Зірка Венома, чемпіон з бразильського джиу-джитсу. Не так давно в прокат вийшла чергова частина Венома з неймовірним Томом Харді. На медіаподіях, присвячених фільму, всі звернули увагу на чудову фізичну форму 47-річного актора. І справа не лише в харчуванні та качалці. Том не просто займається спортом, а має фіолетовий пояс з бразильського джиу-джитсу. Все почалося зі зйомок у фільмі «Воїн», де актор перевтілився в бійця UFC. З BJJ він познайомився завдяки колезі по фільму Джоелу Еджертону, який вже кілька років практикував його. Том почав займатися в організації, яку заснувала морська піхота ReOrg BJJ, яка допомагає ветеранам відновлюватися завдяки джиу-джитсу. Вже у 2022-му Харді виграв одразу декілька змагань, а мережею розлетілося фото британця в кімоно. Влітку 23-го Том змінив синій пояс на фіолетовий і зупинятися не збирається. На зірку кіно чекають ще складніші бої та суперники.